Підготовка українських пілотів на F-16 продовжується.
Это будет средство борьбы с нашей авиацией, поскольку наверняка же они вместе с самолетами получат и весь комплект авиационных средств поражения.
Про це розповів речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат. Льотчики вже літають в небі із інструкторами. Їм потрібно налітати певну кількість годин. Зараз навчання продовжується в Данії, в Сполучених Штатах та Великій Британії. В інших країнах навчаються українські групи, які будуть обслуговувати літаки F-16. Нагадаємо, що командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лищук заявив, що повітряні сили продовжують модернізацію та позбавляються радянської техніки. Одним з літаків, крім F-16, які хочуть отримати українські повітряні сили, є французький «Міраж 2000».
Є чіткий план дій партнерів в рамках нашої авіаційної коаліції, до якої долучились навіть країни, які не мають на озброєнні F-16, але все ж таки готують фахівців, авіаційних фахівців, саме не лише пілотів, а й інших. Процес іде, льотчики літають уже в небі з інструкторами. Те, що ми з вами і місяць тому говорили, потрібно налітати певну кількість годин. Є фактор погодних умов, є фактор того, що навіть у всьому світі були якісь певні вихідні, так, канікули різдвяні. Ми прекрасно розуміємо, що може бути якийсь там невеликий період наданий, я маю на увазі данським інструкторам та іншим фахівцям для якихось там відпочинку вихідних. Тому це було недовго, всі повернулися до роботи, зрештою, там, і продовжують те, що й робили, навчатися у повітряному просторі. Вже я маю на увазі і Данію, і Сполучені Штати Америки, де проходять інша група підготовку.
Ну, я багато разів казав про те, що ППО Російської Федерації носить такий очаговий характер. Фізично неможливо перекрити всю територію Російської Федерації протиповітряною парасолю. Якщо ми це не можемо зробити відносно території України, і ми це визнаємо, то що вже казати про територію Російської Федерації, яка в багато разів більше за територію України. Тому вважається, що росіяни перекривають ті об'єкти, які вони вважають за потрібними, за важливими. І, як зазначалося, от ви про це казали, не вважалося, що з боку України для цього об'єкта може бути якась загроза. Ну, от, і через це не очікували такого удару. От, а об'єкт важливий, оскільки це якраз нафтовий термінал. До речі, вчора була інформація про те, що він припинив роботу через пожежу, яка там виникла через влучання цих безпілотників. Цей термінал, він був спрямований на те, щоб експортувати, значить, енергоносії Російської Федерації, скраплений газ, нафтопродукти, таке інше, за кордон. А експорт енергоносіїв, він надає виручку і надає гроші Російській Федерації для ведення війни. Тому от ця ціль і цей об'єкт, він носить, безумовно, військовий характер, його знищення, його призупинку його роботи, вона, безумовно, має дуже великий сенс.
Пане Денисе, і ще одна інформація від тих же аналітиків Інституту вивчення війни про те, що російська компанія Hider X створює костюм-невидимку, який маскуватиме і захищатиме російських військових від українського тепловізійного обладнання. Ми, в принципі, бачили, як вони працюють, ці костюми, бачили, які вони невидимі якраз в приціл тепловізора. Скажіть, будь ласка, в чому їхня особливість? Як от вдається дійсно захищати від теплового випромінювання військових, які носять цей костюм?
Ну, це питання, насправді, наскільки я розумію, воно покрито якимось хімічним складом, який унеможливлює спостереження в нічному режимі для тепловізійних, скажімо так, засобів. Але це більше питання для технічних спеціалістів, яким чином це досягається.
Тоді, з вашого дозволу, до ще однієї теми. Бачимо з звітів, які нам подає, значить, Генеральний штаб Збройних сил України, ускладнюється ситуація фактично на всіх напрямках російсько-української війни, навіть на тих, де донедавна було відносне затишшя, скажімо, той же Шахтарський напрямок, той же Лиманський напрямок, зараз ворог активно там наступає. І з чим це, на вашу думку, пов'язано? Це якісь внутрішні політичні зміни всередині Російської Федерації, підготовка до перевиборів Путіна? Чи все ж таки, як вважають деякі аналітики, росіяни намагаються скористатися цим проміжком і затримкою допомоги Україні з боку Заходу?
І перше, і друге, і третє. Ну, третє, ми про це не згадали, і ви про це не згадали, а я хочу зазначити, що все ж таки минули новорічні свята, і це, в принципі, теж мало свій вплив. Ну, от, і тепер росіяни так чи інакше вирішили там з новими силами взятися за фронтові справи, як кажуть. По-друге, підтягнули резерви і зараз намагаються наступати. По-третє, як ви правильно зазначили, це і передвиборча кампанія, яка наближається для президента Російської Федерації. Ми чудово розуміємо, що він там буде переобраний, знову ж таки, на новий термін. Але краще йому було переобратися, я це неодноразово казав, на тлі якоїсь перемоги, і зараз вони намагатимуться такою перемогу десь досягти. Ну, передусім, очевидно, це буде Авдіївка, де зараз вони концентрують зусилля і де-інде мають просування, це треба визнати. Ну і плюс так само затримка зарубіжної допомоги, передусім від Сполучених Штатів. Все це сходиться, як кажуть, в одне русло, і бачимо, що росіяни активізуються буквально на всьому периметру фронту.
Пане Денисе, просимо ще прокоментувати заяву Білого дому минулого тижня. Сказали там, ну, а Білий дім – це фактично президент Байден, що якщо Конгрес не ухвалить допомогу Україні, то є велика вірогідність того, що Україна може програти за кілька тижнів або в кращому варіанті за кілька місяців. Ну, йдеться про те, що запаси зброї просто дуже швидко вичерпуються. Це така заява більше нагнітання для членів Конгресу, щоб вони дійсно задумалися і усвідомили ту небезпеку, той ризик, який може бути. Чи це дійсно констатація фактів, як вони є?
Ну, наскільки я розумію, ця заява, вона йшла безпосередньо не від президента Байдена, там було посилання на джерела. І в цій інтерпретації воно розійшлося.
Ну, я маю на увазі, так, не джерела, просто коли кажуть «Білий дім», то ми розуміємо, що це там адміністрація Джозефа Байдена. Ось я це мала на увазі.
Ну, цілком можливо, але які там джерела саме там не вказувалося, тому знову ж таки, але ця інформація, вона так само вона була інтерпретована, в такому дусі вона розійшлася, зчинивши такий неабиякий резонанс. Я хочу зазначити, що зовсім без допомоги ми не залишимося, і це однозначно, тому що ми зараз бачимо, що і Європа зараз активізувалася, і Велика Британія, і Франція, і Німеччина, вони зараз усвідомлюють про те, що війна є реальністю, і багато заяв з їхнього боку свідчать про те, що вони будуть допомагати Україні і фінансово, і матеріально, і технічно, і збільшуватиметься виробництво боєприпасів, тобто допомога буде в будь-якому разі. Абсолютно без боєприпасів ми не залишимося, і це я хочу, на мій погляд, це абсолютно очевидно. Тому більшою мірою ця заява, на мій погляд, вона спрямована якраз всередину Сполучених Штатів Америки для того, щоб спонукати конгресменів якнайшвидше ухвалити необхідні рішення для того, щоб нарешті розблокувати цю допомогу для України. Хоча не можна не визнати, що якщо ми беремо в 100% відношенні усю допомогу, яку ми отримуємо від партнерів, ну то допомога від Європейського Союзу за минулий рік вона була, в принципі, більшою, ніж допомога від Сполучених Штатів. Але допомога від США вона була значною, дуже значною. Тому якщо вона буде втрачена, ну буде дуже важко її перекрити, і ця втрата буде значною і дуже суттєвою.